Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Це самий, самий, самий величний ранок. Знаєте чому? Тому що хочу привітати всіх вас цим великим привітанням. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос воістину Воскрес! Знаєте, ми сьогодні відмічаємо не просто Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, а всі, хто прийняв Його, то ми сьогодні святкуємо і наше Воскресіння до життя вічного з Господом нашим Ісусом Христом. Павло говорить наступне, то ми читаємо 15 розділ з 53 вірша. «Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – то закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна». І Павло каже, де ж твоя сила, смерте? І я хочу звернути увагу на наступне. Знаєте, тепер ми маємо весну, і ми особливо відчуваємо і бачимо, як вся природа, вона навертається від зимової сплячки і смерті до життя. Вона відроджується від того всього сірого до яскравого. І знаєте, це так само, як ми говоримо, що Христос воскрес від смерті до життя, до світла, до яскравості. І усі ми йшли шляхом смерті, ми були мертві, аж доки не зустрілися з тим, хто є життя, хто є світло, хто дарує життя. І ми зустрілися з Його живим Словом. Ми зустрілися з Духом життя, який поновив нас, воскресив нас до життя з Господом нашим Ісусом Христом. Знаєте, ми кожний, і я, і всі ми, ми торували цю дорогу так само, як блудний той син. І ви знаєте, що коли ми торували дорогою подорожі смерті, а коли повернулися на територію світла, додому батька нашого, то знаєте, ми тепер в присутності життя. І знаєте, Господь говорить, Луки 15:24, Він каже наступне: бо цей син мій, він був мертвий і ожив, пропадав, і знайшовся, і почали веселитися.
Тому без нього ми всі пропадали, ми блукали, ми були мертві. Але одного разу ми зустрілися з Ним, з Його живим Словом, з Духом, який воскресив кожного з нас і відновив наше життя з Богом в Богі і для Бога. Знаєте, Господь говорить наступне. Він говорить таке, ми читаємо Івана 10:10. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. А я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Тому не шукаймо життя там, де його нема. Ми не йдемо до кладовища, до могили, ми не йдемо до гробу, бо Христа там нема. Він воскрес і Він живий. І знаєте, що Він говорить? Він каже, я чекаю на кожного з вас. І це Він каже не тільки для своїх учнів, як ми читаємо в Євангелії. Це Він каже для кожного з нас. Він каже, я чекаю на тебе. І тому територія життя – це територія, де абсолютне світло. І Господь каже, я є світло світу. І коли ви приймаєте життя, то ви також є світом для цього світа. Світлом для цього світла. Ми дякуємо Господу, що Він воскресив нас до життя, словом життя, духом життя та вивів нас із темряви та влади ворога нашої душі. Воскресіння Христа – це свято усіх, хто з Ним воскрес до життя з Ним, в Ньому та для Нього. І Павло, він говорить, коли ми читаємо 6 розділ, він говорить, ми читаємо з 5 віршика, він говорить наступне. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним подобою Воскресіння. Знаємо, що стара наша людина розп'ята разом з Ним, щоб гріховне тіло позбавилось влади, щоб ми більше не служили гріхові. Бо хто помер, той оправданий від гріха. Якщо ми померли з Христом, то віримо, що і будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більш не вмирає, смерть над Ним не має більше сили і не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз для гріха, а як живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. І я хочу ще і ще раз нагадати, і ще і ще раз хочу поздоровити кожного зі святом Воскресіння, зі святом життя усіх нас. Знаєте, сьогодні ми маємо таке чудове свято. І я хотів би сказати, привітайте ті, хто навколо вас, близьких, рідних, сусідів, своїх діточок, онуків, бо Христос воскрес. Павло каже, що якби Він не воскрес, то ми би не мали надії, ми би не мали життя, і вся ця наша віра, вона була би марною. Але ж Він воскрес з мертвих, той, хто дає життя.
І тому ще раз нагадаю, не шукайте життя там, де його немає. Біжіть до Господа, бо Він кожного із нас очікує. Зверніть увагу, батько виходив і чекав на того блудного сина, бо в нього є все, щоби влаштувати радість, влаштувати цей бенкет, щоби всі мали радість. Господь каже, що за одним той, хто кається, грішник, на небі набагато більше радості, чим 99, які не потребують покаяння. Але я хочу звернути увагу на те, що Він воскрес, і Він запрошує нас до життя, до світла, до радості, до життя, як Господь говорить, до життя, яке надміру. І давайте ми ще останній віршик я прочитаю, це 23-й віршик Римлянам 6 розділу. Адже заплата за гріх смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі, нашому Господі. Тому, коли ми вітаємо, що Христос воскрес, і ми говоримо воістину воскрес, ми вітаємо життя, ми вітаємо світло, ми вітаємо життя надміру. Це все те, що Господь бажає для кожного з нас. Він шукає нас, Він бажає. І коли Він знаходить, то Він дає оце життя, яке надміру. Будьте благословені. Отче Боже наш, ми надміру вдячні за Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, який полишив небесний трон і прийшов в цей світ. Він мав багато страждань, Він мав багато, Господи, муки і там в Гефсиманії, і там на хресті Голгофи. Але Він сказав, Господи, Він сказав, що, Боже, моє бажання – то життя для всіх. Це так важливо, бо я шукаю, щоби знайти. Я шукаю, щоби кожна людина мала життя і мала надміру. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти не тільки прийшов, Ти не тільки постраждав, але Ти воскрес. Бо якби Ти не воскрес, то також віра наша, вона була би пуста. Але Ти воскрес, і ми маємо життя і життя надміру. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Будьте благословені! Нехай цей день він принесе багато радості, світла, багато яскравих почуттів, тому що сам Господь, Він воскрес, і Він дарує життя і життя вічне. Нехай Господь збереже всіх вас, ваших близьких, рідних, ваших онуків, друзів, ваші церкви. Нехай Божа благодать сьогодні особливо буде над кожним. Нехай радість прийде в кожне серце. Нехай оце чудове Боже Воскресіння, нехай воно буде яскравим, особливо сьогодні. Але й не тільки сьогодні, а в кожному нашому дні. Будьте благословенні!